Від Матея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати, побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні до Ірода не звертати, пустилися іншою дорогою у край свій. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ідучи до Різдва Христового, <clears throat> ми минулий раз побачили мудреців, як вони зі Сходу прийшли, і ми казали, що ці мудреці – це були свого часу науковці, ті, які шукали у навчанні, у мудрості ще щось більшого. І ми бачимо, що перепон вони зустріли багато. Вони шукали щось більше, і тут по дорозі їм трапляється цей Ірод. Цей Ірод є уособленням, можна сказати, всіх таких перепон. Коли ми шукаємо щось доброго або маємо гарні ідеї, ідеали, щоби дойти до цього ідеалу, неодмінно ми зустрінемо якісь перепони. Щось робиш добре, а тобі раз і того не вистачає, немає мотивації, немає сил, немає натхнення і так далі. Тобто перепони, вони завжди будуть існувати. Але, як ми бачимо, ці мудреці не здаються, і вони все ж таки ідуть, слухаючи все, що добре. Тут вони прислухаються до того, що каже Писання, що цар юдейський має народитися, і він має народитися у Вифлеємі. Вони йдуть за цією зорею, так, за світлом. Але в один момент це світло зупиняється в одному місці, там, де народився Господь Бог. І вони зближаються з цією метою, бо бачать, як каже Писання, побачили дитятко, побачили матір Марію, і вони поклоняються, як знак того, що вони визнають, що ось це є Бог, якого вони шукали. І Господь їм так само підказку дає, щоб їхнє життя не впало у небезпеку, у вісні повідомлені, вони не вертаються більше дорогою до Ірода, тому що Ірод їм дав завдання: підіть, знайдете, прийдіть до мене, скажете, щоб я потім пішов поклонився. Хоча мета Ірода є інша. Ірод боїться цього нового царя, він бажає його вбити, він так само спричинить велике вбивство немовлят, але ці мудреці, вони вертаються іншою дорогою. Як це все може стосуватися нашого життя? Бачимо, що Бог насправді є реальним. Бог насправді є доступний, і Він народжується в нашому житті в дуже таких, можна сказати, простих речах. Він народжується в кожному добрі, яке ми підтримуємо, в кожному добрі, яке ми боронимо і за яким ми йдемо. Це дуже важливо усвідомити, що кожен раз, коли ми ставимо собі цю ціль, іти за добром, іти за світлом, іти за правдою, це все говорить про те, що ми шукаємо саме Його, Христа. Як ми бачимо, що Бог є доступний так само, тому що завжди наша і уява людини була в тому, що Бог десь дуже далеко, десь дуже за хмарами, Він недоступний, тяжко з ним спілкуватися, тяжко його чути. Натомість Він стає дитиною, Він стає доступним для нас. Це також для нас має якось підняти на дусі те, що Бог є з нами. Бо коли ми будемо це розуміти, що Бог є з нами, так само ми будемо співати на Різдво, що з нами Бог, розумійте, народи, то наше життя насправді буде мати більше світла, буде мати більше відчуття оцієї безпеки, якої дуже ми потребуємо. Сьогодні ми стоїмо в такій тяжкій війні, в якій бачимо, що ті, які навіть і нас десь підтримували, бачать, сумніваються, так, у цій підтримці, скільки темряви у цій війні сьогодні є. Який вихід? Це Різдво так само має своє значення, тому що Бог, який приходить, це є насправді Бог миру, цар миру, цар цього всесвіту. Бо інші, які планують війни, Вважають себе оцими такими іродами, які через зброю, через меч, через вбивство утримують свою владу у цьому світі. Натомість Бог, який приходить в Ісусі Христі, Ісус Христос, який є нашим Богом, це є Бог миру, Бог спокою, Бог правди. Тому десь для себе насправді ще раз і ще раз попробуйте в цьому Різдві пережити якнайсильніше оцю подію, що Бог приходить до мого життя. Я не є байдужим і не можу бути байдужим до цього Бога, бо перш за все Бог не ставиться байдуже до нас. Він все ж таки приходить, навіть у такій великій, тяжкій скруті. Бажаю вам гарно пережити ці різдвяні свята, щасливо ходити колядувати, пережити їх в родинах, в сім'ях і щасливо повернутися назад на навчання. Цього року ми святкуємо дуже, можна сказати, швидше за цим новим стилем, новим календарем Різдво Христове. Свята для нас пройдуть швидше. Передайте вітання вашим батькам, вашим рідним від Центру Боско, і щоб це Різдво насправді, цей новий рік, в який війдемо, був роком перемоги, був роком великої свободи для нашого народу і особливо для кожного з нас, щоб був дійсно великою надією. Надією на те, що ми є українці, ми віримо у свою землю, свій народ, у те, що є нашим, щоб ми ніколи у цьому не засумнівалися. А Господь нам цьому всьому допоможе.